Прогноз погоди в Україні з 29 липня по 31 липня. Дощ на заході, спека на півдні. Погода на вихідних у різних регіонах України відрізнятиметься, але загалом показники по країні очікуються традиційні для кінця липня. Погода у суботу 29 липня. У суботу сильні дощі з грозами пройдуть у усіх західних та північних областях, а також на Луганщині, тому завчасно скоригуйте плани на день. У центральних регіонах на сході та півдні країни опадів не передбачається. День буде хмарним із проясненнями. Температура повітря в більшості областей становитиме плюс 24, плюс 26 градусів. У Луганській, Донецькій, Сумській та Волинській областях плюс 22, плюс 24 градуси. На півдні та в Запорізькій області плюс 31, плюс 33 градуси. Погода в неділю 30 липня. В неділю короткочасні дощі очікуються лише у західних регіонах, Вінницькій та Житомирській областях. Нарешті території мінлива хмарність, без опадів та липнева спека. Тому вихідні можна провести і на відкритому повітрі, біля водойми або в міському тінистому парку, і в ресторані чи кінотеатрі з кондиціонерами. На заході країни термометри покажуть плюс 23, плюс 26 градусів. На сході, півночі та в центрі плюс 27, плюс 29 градусів. На півдні до плюс 33 градусів. У таку спеку лікарі радять багато пити звичайної чи мінеральної негазованої води, щоб відновити втрату солей, та до мінімуму скоротити фізичну активність з 16:00 до 18:00. Погода в понеділок, 31 липня. Останній липневий понеділок у багатьох регіонах також не обійдеться без опадів. Так, дощі з грозами пройдуть у всіх західних, північних і центральних областях України. На півдні та сході погода на початку тижня буде переважно ясною, з невеликою хмарністю. Температура повітря на заході становитиме плюс 23, плюс 25 градусів. На півночі та в центрі плюс 25, плюс 28 градусів. На півдні та сході плюс 29 та плюс 31 градус. Тим, хто страждає на алергію, варто пам'ятати, що по всій Україні спостерігається цвітіння полину. Щоб зменшити алергонавантаження на організм, у цей період до мінімуму зменште споживання меду, цитрусових, моркви, петрушки та селери. Не забувайте, що найкращий час для прогулянки при алергії на пилок рослин під час або одразу після дощу. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і коментуйте. Гарного і сонячного вам дня!